Привіт, друзі! Більшість гравців у покер програють не тому, що вони погано грають, а тому, що не вміють користуватися правильно своїми грошима. Справді, без банкрол менеджменту в наш час в покер не варто суватися. І сьогодні я вам розкажу, як його побудувати навіть з нуля за рахунок безкоштовних турнірів. Почнемо з простого. Що взагалі таке банкрол? Банкрол, якщо коротко, це гроші, які ви виділили чисто на гру в покер. Тобто це не гроші, за які ви будете робити вивід і йти за продуктами, це не гроші, за які ви будете оплачувати рахунки, це є ваш банкрол, ваша інвестиція в себе, в свою гру, і це називається вашим банкролом. Розберемо типові помилки. Найчастіше новачки їх повторюють, і вони завжди дуже схожі. Перше – це гра вище свого рівня. Тобто у вас є там п'ятдесят доларів виділених на гру, і ви вирішили зразу запригнути в турнір за двадцять п'ять, бо там багато грошей за перше місце. Навіть якщо ви дуже крутий гравець в покер, але ваш банкрол складається всього з п'ятдесяти доларів, не варто пригати в турніри з вартістю двадцять п'ять доларів, е, і так далі. Так як в ітем, тобто в призи, ви попадете тільки в п'ятнадцяти-двадцяти відсотках випадків, і, на жаль, ваші гроші на гру дуже швидко закінчаться, і у вас просто не стане банкролу. Не забудь підписатися на цей канал, поставити лайк і написати коментар. Це дуже гарно допомагає в просуванні відео. Буду дуже вдячний. Тому, маючи п'ятдесят доларів, не варто віддавати половину свого банкролу одразу в один турнір. Його краще розтягнути на декілька турнірів. В ідеалі мінімум. Мінімум, щоб це було дистанція сто турнірів. Тобто, якщо у вас є сто доларів, ви там граєте турнір максимум за один долар. Ну і дешевше, очевидно, також. Тобто від нуля, від фріролів до одного долара. Друга помилка дуже часто, коли гравці приходять в покер, пробують грати по банкролу, да, тобто у вас є сто доларів, і ви почали грузити турніри по одному долару, і, на жаль, за не всю неділю ви не попали з десяти турнірів ні одному в призи.
Shit.
І нам хочеться зіграти якийсь один турнір за двадцять доларів, щоб зараз всю сесію відмазати. Не потрібно так робити. Третя помилка – це не вести облік. Тобто у вас зазвичай гроші розкидані по різних румах, і щоб правильно підраховувати їх, скільки ви потратили на гру, скільки ви заробили, скільки ви програли, важливо зробити для себе якийсь облік. Це може бути просто додавання-віднімання в калькуляторі, а можна зараз в наш час через чат джі пі ті попросити зробити якийсь Google документ, який буде вам сам це все підраховувати, ви будете просто вписувати баланс. Це все супер просто робиться, і це дуже важливо знати, скільки ви програли сьогодні, чи скільки ви виграли сьогодні, і який у вас загальний баланс. І четверта помилка, одна також з важливих і базових, це змішування грошей покерних з особистими.
Ті гроші, які ви вклали в покер, це є гроші на ваш розвиток, ваша інвестиція. І навіть якщо ви виграли якусь певну суму в онлайн-турнірі, це не означає, що ви маєте всю цю суму вивести, залишити собі сто доларів і знову розкручувати з нуля. Варто підніматися по лімітах, щоб в подальшому заробляти більше і ваш банкрол ріс. Тепер перейдемо до того, як правильно будувати свій банкрол. Для турнірів, в особливості ем те те, нам потрібно мінімум сто баїнів для того, щоб е, це був якимось початком нашого банкролу, так? Тобто, якщо в нас є сто доларів, ми граємо турніри по одному долару. Якщо піднялися до двохсот, е, граємо турніри по два, можливо по два п'ятдесят. Коли виріс банкрол ваш до чотирьохсот доларів, переходимо від трьох п'ятдесяти до п'яти доларів. Це не постійно ми граємо турніри з такою сумою, це наш верх загрузки. Тобто ми постійно граємо турніри там по два-три долара в середньому, але на якийсь вечір хороший турнір один можемо додати за п'ять доларів. І якщо вдруг буде таке, що ваш банкрол впадає, наприклад, ви піднялися до чотирьохсот доларів, почали грузити турніри дорожче, і ви спустились до двохсот п'ятдесяти доларів, нічого страшного в цього немає, просто обрізаємо верха загрузки, починаємо грати дешевше і повертаємось на сходинку назад. Нічого в цьому страшного немає, це не є слабкість, це дисципліна. І так потрібно робити. У покері є дуже просте правило, коли підніматися по лімітах. Якщо у вас є запас в тридцять-п'ятдесят баїнів, можемо піднятися. Якщо ми програємо двадцять п'ять-тридцять відсотків нашого банкролу, ми спускаємось на абі нижче. І при такому випадку у вас буде мінімум ризиків для того, щоб не втратити всі свої гроші, втратити свій банкрол та свою інвестицію. Як збудувати свій банкрол з нуля? В наші часи, коли ми починали покер, так і у вас зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, є дуже багато фріролів. На кожному румі є по два, три, чотири фріроли кожного дня. Ви там не платите нічого за участь, тобто це безкоштовно, але там є можливість виграти гроші. Плюс до того, в стрімерів, таких як я, наприклад, можна виграти за перегляд просто стріма, квиточок на якийсь турнір. Вам повезе, ви там попадете в призи, виграєте якісь гроші, і це вже буде вашою базою, вашим стартом до побудування свого банкролу. Тобто використовуємо всі способи, фріроли, акції, е, якісь е, білети за розіграші і так далі. Головне – це стабільність, тобто стабільно приймати участь в тих самих фріролах, стабільно старатися приймати участь в акціях, щоб виграти якийсь квиток на турнірі, зіграти його. І навіть з десяти доларів можна почати рости, насправді навіть з нуля можна почати щось вигравати. Просто головне – залишати ті гроші чисто на свою гру І не виводити їх так, а старатися нарощувати цей банкрол. Також до цього додам, що важливо аналізувати свою гру, аналізувати свої руки, роздачі, ділитися скріншотами роздач з іншими гравцями. Наприклад, це можна зробити в мене в чаті, в Телеграмі, в описі буде лінка, де вам підкажуть, скажуть свою думку на роздачу, я можу вам підказати так само, як на мою думку, ви правильно зіграли чи неправильно, а це дуже важливий досвід для того, щоб покращувати свою гру. Бо якщо ви будете грати погано, але при цьому банкрол менеджменту притримуватись, також з цього нічого не вийде. Потрібно тримати баланс між хорошою, гарною грою, навчанням над ігрою своєю, тобто аналізом своїх роздач і банкрол менеджментом. Це такий фундамент для того, щоб почати рости. Банкрол менеджмент – це основа, і хто її ігнорує, просто в покері не виживає. Запам'ятайте це. Також дуже важливим є селект, які турніри вибрати, щоб зіграти саме сьогодні, завтра і так далі. Але я вже упростив вам роботу в цьому плані. Кожного дня о дев'ятій ранку виходить селект турнірів, які потрібно грати з певним банкролом. Ви можете підписатися на мій телеграм-канал і просто обирати турніри зі списку. І чекаю в коментарях ідеї для наступних відео.